У США не лише з конгресменами, але і з медійниками не оране поле роботи. Ось, наприклад, журнал тайм минулого тижня викотив свій перелік сотні найвпливовіших людей світу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і хто ж там на обкладинці?
Привет, это Юлия Навальная.
<laughs> Та щоб ви сказилися? Юлія Навальная? Ха! Серйозно? Найвпливовіша людина дві тисячі двадцять четвертого року? Ого! А, sorry, поясніть, в чому тут впливовість? Ну реально. Може, це Юлія Навальна очолювала рейдову групу ер де ка під час прориву на Білгородщину? Чи може Юлія Навальна занесла на творчий вечір Владлена Татарського бюст із вибухівкою? О, ні. Юлія Навальна відзначилася акцією «Полдень проти Путіна». Ну це коли потужний російський протест спромігся на те, щоб рівно о дванадцятій годині дня прийти на виборчі дільниці під час голосування на псевдовиборах президента. Оце рискнули жизнью.
Мы доказали себе и другим: Путин не наш президент. Мы его не выбираем, и мы не молчим.
Ні молчим, але і ні теж не робимо. Де акції прямої дії? Де масовий заклик всіх так званих хороших русських в будь-який спосіб підтримати зе ес у? Ні. Юлія Навальна буде уникати до останнього будь-яких згадок про Україну. Лише буде при відповіді на запитання запевняти, що мільйони росіян мають антивоєнні погляди. Угу. Звісно, ми вже повірили. Бачимо купу доказів, особливо на фронті.
У Алексея была отличная формула – пятнадцать минут борьбы с режимом в день.
Ах, очманіти. Якщо ви чекали, що росіяни щось зроблять для припинення війни, краще не треба чекати. Максимум від так званої російської опозиції – це п'ятнадцять хвилин боротьби з режимом. Можна встигнути кілька коментарів в Твіттері написати, адже це і є російська боротьба. Це просто ржач. сто сорок мільйонів населення. Із них якби хоча б один мільйон вийшов, вже був би результат і демонстрація позиції. А у вас що? І це найвеличніша, найсміливіша нація. Я русський, я йду до кінця. Ах. До кінця ти йдеш хіба що на дистанції від генделика поруч зі своїм будинком, купуючи на останні гроші сто грам горілки. Це точно до кінця.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Соромно. Карати вас перекарати, Юля.
А запастись терпением и идти вперед. У меня этого терпения точно хватит.
Просто сидіти на пляшці для русських куди легше, аніж діяти. Особливо, якщо це пляшка від дорогого шампанського, придбаного за гроші благодійних фондів, десь у безпечній та затишній Європі. Журналісти Time вміють потішити не лише не бутербродною Навальною. Чи потрапили в перелік українці? Зацікавилися ми. Ну, може, якийсь найбільший благодійний фонд, який підтримує З С У. Чи може хтось із наших захисників, які тримають окупантів подалі від кордонів НАТО? М? Ніт. В перелік потрапив Андрій Єрмак. <laughs> Навіть не президент України. Хоча, з огляду на рівень впливу, напевно, це питання, над яким можна посперечатися. А Єрмак, по суті, голова канцелярії президента. Тут хочеться процитувати головреда сайту «Цензорнет» Юрія Бутусова. Він нагадує, що за вигадані політичні амбіції Залужного головкома звільнили і відправили послом до Британії. То, може, час, з огляду на логіку Зеленського, звільнити і Єрмака? Тим більше є за що. Думай те. Втім, якщо без жартів, це доволі небезпечна історія, тому що якщо ви прослідкуєте за останніми звільненнями впливових людей, десь так шість місяців або рік, то ви побачите, що всі, кого не приводив Єрмак, а приводив Зеленський або якісь друзі Зеленського, або народ хотів, вимагав призначення когось, всі вони звільнені. Для нас великий ризик, що Єрмак – політичний авантюрист, тісно пов'язаний із Російською Федерацією, який дахує найбрудніші корупційні схеми у владі, суддів, силовиків, митницю, податкову, фактично вирішує долю країни у таких важливих питаннях. Про це пише Юрій Бутусов. Саме Єрмак брехав всій країні про всеосяжне перемир'я, а фактично діяв в інтересах Росії, системно зриваючи підготовку до війни, зриваючи всі оборонні заходи. Безвольний та несамостійний Зеленський при всесильному сірому кардиналові Єрмаку. Це повна імпотенція та безвідповідальність влади. І у новому рейтингу Time це бачить увесь світ. Шкода, що не бачить Володимир Зеленський. Прикро, що бачить світ, але розплачуватися за помилки влади в першу чергу будемо усі ми, українці. Єрмак, звісно, блискавично з'явився з коментарями, що він не заслуговує такої згадки, бо є безліч відомих захисників України, кожен із них віддав життя за нашу свободу. Ось про них мають писати світові ЗМІ. Голові Офісу президента влучно зауважили в коментарях, що допис у нього, звісно, гарний і своєчасний. Додам, що за весь час на своїй посаді Єрмак не дав жодного некомфортного інтерв'ю. Домогтися інтерв'ю з ним Неможливо. Скільки б ми написали або ще плеяда незалежних журналістів, відмова. Чому? Бо некомфортні питання, які будуть поставлені Єрмаку, явно не до снаги голові Офісу президента. Але що там Татаров? М? А знаєте, що таке карма? Це коли руський окупант преться грабувати нашу землю, але повертається до своєї Бурятії. А там виявилося, що пограбували вже його хатинку, землячки.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету, дома не осталось почти ничего.
Эта комната осталась в том же состоянии, в котором она была после грабителей. Хозяева дома пока не успели здесь убраться.
Так може, хазяї не хотіли прибирати? Ну, свинарнику ж для героїв С В О жити куди більш звично, уютненько, по-домашньому.
Как видно, преступники сломали здесь диван, разбросали игрушки, другие вещи. А книги из домашней библиотеки, например, использовали в качестве растопки.
Просто це були книжки про Гітлера, а грабіжники виконували наказ Путіна про денацифікацію.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать, и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои э, одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз.
Хм, справді до смішного. А от цікаво, а чого цей герой Новоросії не сміявся, коли його землячки пили унітази та пральні машини і вивозили їх з України?
То есть, зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
Справжні вежливі люди. Це щоб Бурятія краще відчула, як було в Криму у дві тисячі чотирнадцятому.
Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику.
Ще раз, друзі, вам для уточнення. Він сам зізнається, що поїхав на чужу землю, в чужу країну. Але начебто для того, щоб захищати свій народ. Не знаєте, у цього психічного захворювання взагалі може бути якась назва? Друзі, напишіть в коментарях. Дуже і дуже на це чекаю. Ну і підпишіться на канал Соколова, якщо ще не підписані. Ми бачимо за статистикою, що частина із вас забуває підписатися. Зробили? Продовжуємо.
То есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Справді, де мораль, де унітаз, Шойгу, Герасимов, ану терміново все з'ясуйте.